Uvex Super F O T G – це професійні захисні окуляри, створені для складних умов у промисловості, лабораторії або на виробництві. Це не проблема. Uvex Super F O T G спеціально розроблені так, щоб зручно вдягатися поверх діоптрійних окулярів. Ні, вони мають інноваційне покриття Uvex supravision clean. Всередині антизапотівальне покриття, зовні захист від подряпин. Ви бачите чітко навіть у найінтенсивніших умовах. Абсолютно! М'які кінчики дужок забезпечують комфорт без тиску, а конструкція дозволяє мати широкий, нічим не обмежений огляд. Окуляри сертифіковані за стандартами E N сто шістдесят шість та E N сто сімдесят, забезпечують повний захист від ультрафіолету завдяки U V чотириста. Окуляри Uvex Super F O T G – це вибір тих, хто працює там, де помилок бути не може.